Цей пам'ятний хрест відтепер надійно охоронятиме в'їзд у село Верлок. Ініціатор його встановлення – головний редактор газети «Єхо», заслужений журналіст України, депутат обласної ради Володимир Яцкевич. На церемонію освячення хреста генерал українського козацтва завітав до земляків разом із своєю дружиною.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Дорогі мої земляки, не так давно ми з вами зустрічалися, відкриваючи перший в Україні пам'ятник сільським ковалям. І сьогодні наша чергова акція. Дуже добре, що ми відкриваємо його саме сьогодні, в день Велике церковне свято Водохреща. От. І нас окропили водою, бачите, прямо освяченою сьогодні. Це, як кажуть, знаменно.
Володимир Яцкевич подарував сільській церкві ікону святого чудотворця Миколая. Щиро привітав сільчан і козацький побратим Яцкевича, генерал Олександр Матвійчук. Він також приїхав на свято у Верлок з найближчою ріднею, дружиною, сином і невісткою.
Щастя вам, здоров'я вам усім, святом вас, водохрещення, хай вам Бог дає щастить. І хто сьогодні тут побував, побачите, як буде гарно спати.